Парафіяни, продовжуємо обговорення і короткий виклад суті от цих речей, які викладені в свод коментарі до Конституції. Сьогодні піде мова вже безпосередньо про поділ влад. Ми говорили минулого разу, що це компонента є складником організації державної влади, да, і основним елементом це незалежний суд, і оскільки це континентальна система права, це важливу роль відіграє Конституційний суд. Стосовно цього буде окреме питання, да, це ж окремий там розділ іде, це пізніше. От, а тому ми просто будемо говорити про інституційні аспекти поділу влади, які плюси, які є мінуси, да, от, ну, класично, по суті, по SWOT, да, strength and weakness, opportunities and от, да, threats, вірніше, да. Тобто, от ці моменти. Давайте подивимося, які структурні елементи є по нашій Конституції, які стосуються забезпечення поділу влади, які запобігають узурпації влади, тому що система конституціоналізму базується на розумному урядуванні, вона полягає в обмеженні влади, тому що якщо влада концентрується, є небезпека зловживання нею і прийняття свавільних рішень. Це в кінцевому результаті призводить до порушень прав людини і зубожіння населення. Яскравий приклад — Венесуела, коли до влади прийшов Чавес, популіст, і країна непогано економічно розвивалася, люди мали непогані доходи, але ціла низка популістських рішень призвела до, по суті, до гуманітарної катастрофи. Отже, почнемо. Які елементи є, і вони більш-менш функціональні у Конституції, які свідчать про поділ влади? Насамперед, це розпуск Верховної Ради. Цей розпуск здійснюється традиційно, як це притаманно для семипрезиденціалізму, да, тому що от, таке рішення приймає президент. Ну, це якщо Верховна Рада не може зібратися на сесії, да, там, от, і якщо урядова криза, але, ну, вже в цій частині вже не дуже очевидні питання, тому що це пов'язано з іншими речами, про які я буду нижче говорити, з відсутністю низки процедур, які посвідчують легітимність діяльності уряду і можливість уряду здійснювати свою діяльність. Я нагадаю, минулого разу я вам говорив, що в чеській конституції немає переліку повноважень уряду, тому що там діє принцип, що <clears throat> уряд діє на основі закону, і, по суті, він, це є відзеркалення його функцій, він покликаний впроваджувати закони в життя, і, власне, це є його повноваження. Тому робити дубляж немає сенсу просто-напросто, але має бути парламентський контроль.
Відсутність певних процедур, наприклад, вотуму довіри, про яке зараз буду ще говорити, да, до уряду, от воно вже от процедура розпуску Верховної Ради вже підриває певним чином. Далі наступне — це право вето. Право вето — це в нас воно присутнє, це президента, да, і воно таке доволі специфічне, тому що, на відміну від інших конституційних порядків, виявляється, вето долається кваліфікованою більшістю, двома третинами насправді парламенту. А насправді тут потрібно, щоб парламент підтвердив серйозність своїх намірів, повторно проголосував за закони. Ну, у нас закони приймаються більшістю від загального складу парламенту, і все. Так всюди діє в конституційних порядках. І це доволі рідко використовують глави держав, і дуже часто це пов'язується із повноваженнями звернення до Конституційного суду. Наприклад, у Польщі є, да, от. І тоді от це ставить питання на зовсім інший щабель розвитку. Правда, там у них проблеми з Конституційним трибуналом, воно почалося, здається, ще з 2015 року, і ніяк там ситуація не вгомониться, і ця от їхня чехарда з консерваторами, яка не сприяє утвердженню принципів верховенства права. Далі наступне — це арбітраж президента, це стаття 102 Конституції, яка визначає статус його як гаранта верховенства Конституції, додержання прав і свобод людини, <clears throat> але немає таких речей, як забезпечення належного функціонування публічних властей, їхньої взаємодії. Це можна було прописати, <clears throat> але, ну, забезпечення верховенства Конституції, воно імпліцитно включає ці елементи, і, в принципі, от таке формулювання, воно спрямоване якраз на забезпечення функціонування інститутів влади. Далі це процедура імпічменту. Ну, це ж з області фантастика на другому поверсі книгарні, да, от, тому що три четверті парламенту — це ж фантастична цифра. Я вам нагадаю, що зараз будемо говорити про це, було питання пов'язане з депутатським імунітетом, да, і, ну, прийняли закон, але не внесли правки до Конституції, бо цю процедуру, безумовно, треба лібералізувати, тому що це просто мертві приписи Конституції, вони навряд чи колись будуть застосовані. Зрозуміло, якщо будуть правки, то цю справу треба лібералізувати. Добре прописано функції Ради національної безпеки і оборони. Це, до речі, орган, який згадується, який функціонує при президентові, да, от, і це орган, який чітко вказується в Конституції, на відміну від інших органів, там дорадчі, допоміжні і так далі, консультативні, які фінансуються, які створюються в межах бюджету, який надається законом про державний бюджет для функціонування канцелярії президента. Там у нас різні варіації: адміністрація, секретаріат, там офіс тепер, да, от. Ну, так це ж канцелярія насправді.
От, оце ж, ну, я вам просто навожу, що який рівень регулювання і, відповідно, це питання статусного положення. І який факт, ну, це вже інше питання, і це питання поваги до Конституції. <clears throat> Далі, більш-менш розписано в Конституції поділ повноважень у сфері зовнішньої політики, національної безпеки. Да, це от, там ми чітко бачимо, що загальне керівництво здійснює президент. Це виправдано для семипрезиденціалізму. Да, і відповідні функції здійснює Кабмін в особі прем'єр-міністра і відповідального міністра. Це вже оперативний так званий рівень, професійний рівень. Да, і тут дуже важлива команда екзекутиви, яка має складатися в цьому відношенні з професіоналів. От. Ну, ми бачимо, як це здійснюється зовнішня політика і як дотримується протокол нашим керівництвом. Да, коли там помічник справа сидить, міністр закордонних справ зліва, да, від президента, це також певним чином характеризує відносини у цій системі. Да, хоча насправді з точки зору Конституції воно дещо інакше виглядає. Да. Ну і в цьому відношенні парламент здійснює контрольну функцію і таку загальну, тому що закон визначає загальні засади зовнішньої і внутрішньої політики, да, от, і відповідно і засади національної оборони і безпеки, також і закон про національну оборону, да, в кінці кінців, і відповідно законодавець визначає відповідні параметри. Ну і останнє — це вотум недовіри уряду, який постановляється Верховною Радою більшістю голосів від її загального складу, як пише Конституція, конституційного складу, да, Верховної Ради. Тобто це 226 голосів, да, от є вотум недовіри. Ну і тепер пастки. От, є вотум недовіри, який може висловити Верховна Рада, да? А нема такої штуки, як вотум довіри. Дуже часто в зарубіжній практиці уряди от просять у парламенту вотум довіри. Ще раз нагадую, в Чехії Конституція не визначає повноважень уряду, бо там імпліцитно визначається, що є повноваження національного парламенту, він приймає закони, відповідно по цих питаннях забезпечувальні дії здійснює уряд. І все. Ну, це ж виконавча влада, в кінці кінців. Да, от. І от, ну, щоб уряд нормально функціонував, йому треба підтримувати, має бути підтримка від парламенту для його політичного курсу. Для того, щоб уряд здійснював політичний курс, треба прийняття певних законів. І він, відповідно, буде впроваджувати. Ну, я вам нагадаю, що інколи 85% законів походить від уряду, заходить у парламент, то есть суб'єктом законодавчої ініціативи є уряд. От, да. Ну, у нас інакша ситуація, ми ще будемо говорити про парламент, там, і що там з парламентською автономією, там досить цікаві речі. Да. От, ну, от, але в нас нема вотуму довіри. Друга штука, яка відсутня, яка дуже серйозно підриває парламентський контроль, він і так у нас в стані, ну, летаргії, це інтерпеляція. Да? Інтерпеляції нема. Да, знову ж таки, візьмемо наших сусідів, наприклад, знову ж таки, в Чехах 30 днів дається міністру або урядові дати відповідь на запит будь-якого депутата. Ну, там є певний процедурний порядок згідно регламенту парламенту, да, про ті запити. І воно може закінчитися печально, може закінчитися відставкою уряду, оця інтерпеляція. У нас цього відсутнє. Дні уряду, ці запити депутатів, ну, це не то. Це не то, це там немає наслідком відповідні слухання в парламенті. Взагалі, от депутатські звернення, оця штука, це комуністичні часи, і це от, особливо запити до юридичних осіб приватного права, це такий трешачок юридичний, да? Це треба виключати взагалі з конституційної матерії, ну, але воно присутнє, вони там можуть якісь там звернення, запити до юридичних осіб приватних. Там зовсім інші ж процедури діють, там же ж омбудсман є і так далі, тому подібне, юридичний захист і так далі. <clears throat> Ну і ще от ми проговорили ці речі і скасування депутатського імунітету. Ну, депутатський імунітет існує, у нас просто була проблема з абсолютним імунітетом, це, зрозуміло, неприйнятно було. Да, дуже багато бізнесменів обиралися в парламент, і, зокрема, вони порушили принцип несумісності депутатського мандату з підприємницькою діяльністю. Ну, я вам нагадаю, що в багатьох країнах немає несумісності, наприклад, мандата із посадою міністра. Да, особливо це характерно для парламентських республік, навіть для самопрезиденціалізму це характерно. От, але от є несумісність із підприємницькою діяльністю. У нас підприємці йшли у депутати, щоб забезпечитися від кримінального переслідування, отримати відповідний імунітет. Але цей імунітет просто треба було обмежити, і це називається функціональний імунітет. І, відповідно, на депутата не можна тиснути, коли він здійснює безпосередньо депутатські функції, навіть зустрічаючись з виборцями, щоб його там не затримали за надуманими там звинуваченнями з боку виконавчої влади, фактично, да, там, органами кримінальної юстиції. Да. Тобто, от такі от речі мають бути, але депутатський імунітет скасовано, є індемнітет. Ну, є там така совкова ще оговорка про відповідальність депутата за наклеп і образу. Ну, особливо це прикольно звучить стосовно наклепу, тому що, ну, такий атавізм в тексті Конституції, це, зрозуміло, мертва норма, вона законом не забезпечена. <clears throat> Да, вона має бути просто-напросто усунута, тому що індемнітет — це ж вільне висловлювання депутата, воно може бути критичне, тому що це представник народу, і він буде критикувати кого? Урядовця, і межі допустимої критики до урядовців більш широкі, ніж звичайних приватних осіб. Ще раз підкреслюю, депутат — це є представник народу. Міністр вже не є безпосередньо представником, це вторинна влада, яка, це вторинний орган, який створений первинними органами, президентом і парламентом.
<clears throat> Далі дуже недосконала, от, дуже детальне регулювання інвеститури, тобто утворення уряду. Там буквально достатньо два речення, а цьому питанню присвячено дві статті, доволі розлогі, 83, 114 статті Конституції. І, ну, це, ну, воно в ніякі рамки не входить. По суті, якщо спор попадає в Конституційний суд, там можливості, юрисдикційні можливості суда дуже обмежені, бо є доктрина політичного питання, він не буде давати характеристику політичному процесу. Він скаже, що це питання носить політичний характер, і ми відмовимося, чого і та чи інша особа призначена міністром чи прем'єр-міністром. Далі питання розподілу повноважень у системі екзекутиви, да, от, яка стосується розподілу законодавчих функцій і регуляторної діяльності. Цього взагалі не присутньо. Да. Фрагментарно присутньо розподіл між виконавчими органами і незалежними регуляторами, які, власне, здійснюють оцю регуляторну діяльність. Вона здійснюється на основі законів, але це технічні, санітарні правила, які потребують спеціальних фахових знань, там, наприклад, правила біржової торгівлі, да, там, от, ціноутворення на певних сегментах ринку. Зрозуміло, парламентарії тут не мають компетенції належної, вони можуть здійснювати контроль над цими незалежними регуляторами. 85 стаття, до речі, визначає два підходи до формування цих інститутів влади, і Конституційний суд абсолютно не правий у своєму відношенні стосовно незалежних регуляторів, що там якісь правки треба вносити до Конституції. Законодавець може, керуючись цими положеннями, в залежності від характеристики регулятора, один із тих підходів застосувати, да, і визначити їхній статус. От взагалі є країни, наприклад, Словаччина, де на конституційному рівні статус цих регуляторів не врегульовано чітко. Да. Але це не означає, що треба вносити якісь правки до Конституції. Є поділ влади, є функціональна спрямованість, є розподіл от цих інституцій, да, правотворчих і регуляторних, і, відповідно, функцій. Да, це два напрямки. Да. І, відповідно до цього, йде вже смислове наповнення. І останнє в Конституції дуже фрагментарно, дуже фрагментарно, стаття 42 про підприємницьку діяльність, і там ще є стаття, яка стосується, ну, статусу міністрів, там, керівників відомств, да, от, що вони не можуть займатися політичною діяльністю, підприємницькою діяльністю. От, питання публічної служби взагалі майже не регулюється. І ще от є стаття, да, 36 право на управління публічними справами, і там абзац 2, який стосується, ну, по суті, там, якщо тлумачити, що йде мова про переважно конкурсний відбір на публічну службу, і це, до речі, стосується патронажної служби. Ми візьмемо, наприклад, консультанта конституційного судді, ну, я, будучи би конституційним суддею, я би своєрідний конкурс для них організував і так далі, тому подібне, тому що це питання якості написання документів. От дуже багато речей відсутні в Конституції. Їх деякою мірою можна компенсувати через цілісне тлумачення Конституції, але коли, ну, немає повноважень, наприклад, по інтерпеляції, то інтерпеляції не буде. Розумієте? Немає вотуму довіри уряду, ну, уряд не може ініціювати. Можна от щось, фракція може висунути такого роду процедуру в парламенті, яка підтримує діяльність уряду, да, якщо він є загроза опинення його в меншості, то от, ну, можна застосувати. Але чітких повноважень з цього приводу в Конституції немає. От тут уже дійсно задіємо статтю 19 абзац 2, де говориться, що органи влади діють в межах повноважень на підставі та в спосіб, які визначені Конституції. От, і ми от бачимо такі от неоднозначна, да, от система і поділу влади згідно Конституції, вона деякою мірою розбалансована. І якщо потім будуть правки до Конституції, треба буде врахувати ці моменти і більш збалансовано, і дивлячись на майбутній інституційний дизайн органів влади, більш зважено підходити до тих речей, тому що, ну, поділ влади – це насамперед баланс повноважень, да, рівноваги, да. Ну, але не забуваємо, ключова тут річ – це незалежна судова влада, але це окреме питання, про яке ми будемо говорити. На нынька то є вшыткоє. Я закінчую. Вшыткых гараздів, щастя, серенчі, як кажуть на Закарпаттю. Гуртуємося. Слава Україні!